Носять, ну, майже на руках, да, хтось там максимум під потилицю дасть, але це дуже бережне ставлення, розуміють, що вони не вороги нам, вони наші.
Ну от питання тепер, як будуть розгортатися ці події? Чи вони будуть керовані? Ну от є заклик Яценюка і Турчинова повернутися, але ми ж бачимо, що їхні заклики...
Ну, я скажу, я була присутня, що люди абсолютно не сприймають цього.
Це до Ігоря питання було.
До Ігоря.
Настя.
Я погоджуюсь.
Я просто як очевидець події тільки говорю, без всього, без будь-яких цих.
На жаль, це абсолютно правда, це люди не сприймають. Треба казати, повертайтеся, щоб.
Щоб що?
Ну, я би сказав, що я би пообіцяв мені, наприклад, все-таки, що ми відновимо блокування. Тому що зараз у нас чи не єдиний інструмент ненасильницького спротиву – це мирне блокування органів влади. Це той інструмент, який свого часу чомусь від нього відмовилися. Після цього почалося це наростання народного гнєва. Прихованого, прихованого, а потім він зараз виліз. Оцю пружину почали стискати з того часу.
Ну тут виникає ще кілька питань. Чи опозиція знала про такий пакет документів, які збиралися голосувати у Верховній Раді в той спосіб, який його голосували 16 січня? Тому що, ну як, це ж порядок денний, його ж хтось складає у Верховній Раді, документи, <laughs> законопроекти виносяться на обговорення і депутати мають з ними ознайомитися. Якщо опозиція знала про це, то чому дізналися всі громадяни тільки 16-го, коли депутати отак от попіднімали руки і всі не були широко поінформовані.
Я можу лише прокоментувати, знаєте, не звинувачити опозицію і не виправдати, я можу лише прокоментувати, як це все відбувалося. Опозиція хотіла показати нелегітимність дій більшості. І опозиція була задоволена, коли більшість на камеру починала голосувати руками і так далі. Вони стояли, не втручалися, бо вони вважали якраз в той момент, що ця картина буде надзвичайно переконливою. Це був їхній план. От чи поганий, чи гарний, ну, мабуть, тут є різні думки.
І, ну, це називається, ми не можемо давати оцінок там.